Всім привіт! Хочу сказати одразу, то, що відео для тих, хто хоче самостійно відремонтувати свій автомобіль. В нашому випадку на ремонт приїхав Opel Combo 15 року з проблемою датчика педалі щеплення. І сьогодні ми будемо його ремонтувати. А якщо по якихось причин ви не знаєте, боїтесь, немає навиків, не бракує там досвіду і хочете довірити цю роботу майстрам, тоді вам на допомогу приходить сайт vsesto.ua. Це такий агрегатор СТО, так називаємий. Це робот, де ви просто заходите на сайт, на головній сторінці сайту вказуєте проблему, потім вказуєте, який у вас автомобіль, свої контакти і місто, де ви знаходитесь. Ваш запит формується в одне повідомлення і розсилається між різними майстрами міста, в якому ви знаходитесь, тобто вашого міста, вашого населеного пункту. Розлітається між майстрами, і вже майстри, які спеціалізуються на цій проблемі, вони самостійно до вас телефонують, тобто вам не потрібно нікого шукати. Зайшли, буквально хвилина часу, подали запит, він розіслався і отримуєте дзвінки від майстрів. Все, що вам потрібно, це перейти в опис до цього відео, там є посилання на сайт, і подати запит. Ну а хто хоче відремонтувати самостійно, погнали дивитись це відео.
Opel Combo 15 рік, він же Fiat Doblo. Коротше, дивіться, ситуація в чому. Ругається на педаль щеплення, намагаюсь її обучити, вона не хоче, бо не знайдений діапазон і бла-бла-бла, помилки вискакують після того, як їздиш на автомобілі. Стоїть датчик педалі щеплення ось туточки. Ось тут. Все до нього роз'єм я вже зняв. Добратися можна знизу, але видно через оцю кришечку все. Знімаєте кришечку, де діагностика. Тепер дивимось, в чому прикол. Ось у мене в руках уже цей датчик. Знімається він легко і просто. Бачите, він отак все поворотом. І витягуєте за лапку. Від'єднуєте роз'єм, клавіша нажимається дуже просто. Дуже просто і легко. Натиснули, роз'єднали. Вона у нас розборна. Щось тут дуже воно вологе трохи. Я розумію, що смазка, але треба подивитись, що всередині. Тому відкручуємо хрестові болтики, усики відгинаємо, знімаємо кришечку, дивимося, в чому там біда, що йому не подобається. І далі будемо дивитися. Коротше, у нас є три саморези, які я викрутив, і для того, щоб зняти кришечку, у нас оцей дюпель заважає від'єднати оцей усик. Тому витягуємо дюпель, і він витягується, роз'єднуємо, дивимося, що всередині. А всередині у нас, ну, видно, що підтерте трошки. Бачите, п'ятачки такі. Блистить. Ну, тобто, десь блистить, а десь уже ні. Ну, коротше, пробувати треба. Але є ще один момент. Не поняв, що підпружинене чи що? Ага.
Я би все-таки, знаєте, що зробив? Почистив би контакти і пропаяв би оці ось ножки. Бачите, да? Вони, ймовірно, окисляються, бо вони зазвичай просто лежать там. Тому зараз підчистимо, витримо, все перевіримо, як воно буде працювати. Не знаю, подивимося. Далі вирішимо, що робити. Так, ну там усики вроді нормально не відстають. Коротше, дивимося. Ось ножка, вона обережно знімається. Отак ось тут ось під корнем. Я чуть-чуть підігнув оці усики, отак ось за цю частину, не за волоски, бо це дуже тоненькі контакти. От сюди підігнув. Промив його спіртом і пропаяв оці контакти до плати. Вставляється він теж отак ось в одне положення. І збирається. Вроді ми все зробили. Все гуд, все гарно. Подивимося, зараз буде працювати чи ні. Бо хто знає. Може, його це не врятує, але намагатись потрібно. Так, да, щось педаль щеплення у нас ругається. О, наче вона і ні на що не впливає, але помилку по ній б'є, тому треба виправити. Да що ж таке? Так. Угу. Треба цей грибочок опускати вниз чуть-чуть. Так, зараз, ага, він фіксується, розгинає усики. І все, ставимо на автомобіль.
Так, значить, що ми дивимося сюди? Спробую достати, якщо побачите. Ага, вона там ще усиком заводиться в отвір. Отак. Отак. І проворачуємо, наче стоїть. Так, дряхленько стоїть, але стоїть. Вставляємо роз'єм. Знаєте, що я не зробив? Я не почистив контакти. Бляха-муха. В роз'ємі я тут не почистив. Надо почистити. Почистив. Вставляємо датчик.
Все, і тепер перевіряємо зараз діагностику.
Ну, давайте тепер поясню, що відбувається на цьому відео.
Приїхав Opel Combo 15 року на метані, там з декількома проблемами, але одною з основних проблем, не з основних, а одною з проблем була проблема з датчиком щеплення, на педалі щеплення, який стоїть, ви його бачили, я його зняв, знімається він 2 секунди, зняв, розібрав, почистив, пропаяв, тому що була помилка, помилка не видаляється. Якщо бути точніше, було 3 помилки, з них видаляється 2 і залишається лише одна, яка не видаляється. Намагався адаптувати цю педаль щеплення, датчик, але нічого не відбувається. Після прочистки, пропайки, прочистки контактів роз'ємів встановили, зрозуміли, що нічого в нас не виходить, знову ж таки, адаптацію датчик не проходить, вирішуємо замовляти інший датчик. Де є декілька варіантів. Є новий китайський, є оригінал за просто кучу грошей, і є БУ оригінал з розборки. Ну, а вже ж ніхто не хоче витрачати кучу грошей на новий оригінал, бо він там стоїть кучу грошей, опять же ж, повторюсь, невигідно, краще вже їздити з таким поломаним датчиком. Можна купити китайський, але вірогідність того, що він буде, скажімо так, нормальний, дуже низька. І він на порядок дорожчий, ніж з розборки. Ну, а вже ж приймаємо рішення заказати беушний з розборки, бо він якби заводський, якісніший, ми його замовляємо. І тут ми трошки встряли. Але є і гарні новини. Встряли де ми? Прийшов датчик, я його встановив, намагався адаптувати. Помилка якась там висить, але вже не та помилка, яка була на попередньому датчику. Я його адаптую, він не проходить адаптацію, теж там щось ругається, бла-бла-бла. І тут я зрозумів, в чому проблема попереднього датчика. Коли в мене в руках опинилося два датчика, я зрозумів, що в міру свого, скажімо так, поспіху я не звернув уваги на деяку річ. А річ, скажімо так, момент заключався в новому датчику, ну, в новому, який прийшов з розборки, то що на ньому була така лапка, яка заходила в зачеплення самою педалью. І виявилось, що на старому датчику, який стояв на автомобілі, у нас педаль не рухала цей датчик, тобто був усік цей зломаний. І я цього не побачив просто. Я не розумів, як працює педаль, але я до цього не вникав. І вже зрозумів, коли, скажімо так, знайшов декілька отличий між двох датчиків, я зрозумів, що проблема у нас, по-перше, прийшов неробочий датчик, по-друге, у нього є лапка, якої нема на старому. Ви скажете, ну нема лапки, та й немає. Але ж ви ж маєте розуміти, то, що адаптацію такий датчик пройти не може, тому що під час адаптації ви маєте Виконувати деякі маніпуляції, тобто такі маніпуляції, що там натиснути педаль щеплення там двічі, а ми не можемо цього зробити. Ми її натискаємо, а педаль щеплення не рухає цей датчик. Тобто, по факту, діагностика не бачить рухів педалі щеплення. Але ж старий датчик працюючий, але по ньому б'ється помилка, що він не виходить в діапазон. І тут до мене доперло, а чому я не можу просто-напросто цю лапку перекинути на старий датчик? Ну, скажу так, розібралися з продавцем попереднього датчика з розборки, тобто ми ніхто ні на кого не в обіді, ми вирішили цю проблему. Я, скажімо так, знайшли ми компроміс, і я з нового датчика, з розборки, ставлю цю лапку на той, що стояв на автомобілі, і вуаля, все проходить адаптацію. Я міг би зробити інакше, я міг би повернути той датчик з розборки, ми б сиділи, чекали, поки приїде новий оригінальний, але там ще помимо ціни ще було близько 2 місяців доставка. Це, ну, у нас не було стільки часу, ми вирішили питання таким чином, знайшли компроміс з продавцем. Я виправив, скажімо так, склав з двох один, він пройшов адаптацію, все запрацювало, і помилка просто щезла, як кажуть, туман серед білого дня. Я сподіваюся, що хоча б комусь з вас це відео допоможе в ремонті, допоможе в вирішенні вашої проблеми з вашим Opel Combo. Доволі таки розповсюджена, я так зрозумів, проблема, але є те, що є, вирішувати її потрібно, і я сподіваюся, це відео буде вам доречним. Кому сподобалось, ставимо обов'язково лайк, обов'язково з вас підписка, читаємо опис до відео, там є дуже багато цікавої інформації, там є посилання на наш інстаграм, там є посилання на наш телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube, а також ви завжди в телеграм-каналі можете задати питання і оперативно і швидко отримати на нього відповідь. Повторюсь, з вас лайк, з вас підписка, всіх обняв, всім удачі і пока.